Воно на липучках збоку і на липучках по центру для більш зручного одягання. А також тут є петлі, за допомогою яких його можна натягнути між деревами.
У швейній майстерні навчально-реабілітаційного центру Яна Зірка розкроює спеціальну тканину. Це деталі для плащ-палатки.
Нам дали готовий виріб, але вже хлопці попросили, щоб ми його удосконалили, і ми його удосконалили для того, щоб у них у капюшон влазив шолом. Моя задача розкроїть виріб, далі його шиють, і ще моя задача намітити, де будуть липучки.
У цьому закладі, що у Терешківській громаді, працівники для військових шиють, зокрема, спідню білизну, рукавиці, балаклави, шкарпетки, в'яжуть спеціальні килимки та мочалки. Роблять це від початку повномасштабного вторгнення, каже директорка Віра Собакар.
Почалося це із того, що наш вчитель, який має двох людей у своїй сім'ї військовослужбовців, принесла таку ідею. Спочатку ми стали шити натільну білизну, тому що в ній була велика потреба. Далі пішла зима, було холодно, почали в'язати носки. В'язали взимку і 22-го року, і взимку 23-го року. В'язали всі.
Потім знадобилася така потреба в ковриках. Ну, коврику це по побажанням. Взагалі говорили вони, що ложили в танк, там в основному все залізне, тому їм було м'якче, тепліше. Ну і так само або в бліндаж.
Понад рік у закладі працює Тетяна Вербицька. Жінка у Терешківську громаду переїхала із Харківщини.
Це розкроєний виріб, і я його сострачую на машинці, з'єдную, об'єдную частини, сострачую, і все, він вже буде виготовлений і до використання вже придатний. Дивіться. І так як маю в своїй сім'ї військовослужбовців, і син вступає в цьому році в військовий вуз, то я не можу стояти осторонь цих всіх подій. І всім, чим можу, що вмію, тим я й допомагаю.
За понад рік майстрині пошили майже 1500 штук спідньої білизни, каже Інна Луб'янецька.
Хлопцям потрібні були позитивні емоції. І ми відшили, відмалювали, вірніше, для початку козаків. І ось так їм сподобалося. А зараз ось дивіться, держи гарбуза від України Москві. Ну, це чисто для жінок. А чоловіки полюбляють, коли танки, коли що взривається, козаків вони полюбляють. У мене два військовослужбовця, і син, і чоловік.
Чоловік в мене в авіації, я йому відмальовувала літаки, де було написано, що все буде 4-5-0.
Матеріали для виробів надають волонтери, а також закупляють самі, говорить директорка Віра Собакар.
Працюємо ми через волонтерку Ірину Каптор, співпрацюємо з нею, знаємо, куди вона відвозить, знаємо, що попадає прямо на ті позиції, на які потрібно. Коли ти знаєш, що ти приносиш користь, хочеться ще більше робити для того, щоб наблизити той світлий день.
Тетяна Весна, Микола Єрьоменко, Суспільне новини Полтава.